Вітаю! Це «Фактори краси та здоров'я». І як завжди я до себе запрошую цікавих експертів, з якими обговорюємо найактуальніші теми у сфері краси та здоров'я. Поїхали! Зараз зросла популярність на макіяжі, і ми можемо спостерігати збільшення інтересу до косметичних продуктів. Сьогодні я запросила візажиста і будемо говорити на тему трендів у світі косметики. Вітаю! Змінюються тренди, з'являється дуже багато косметичних продуктів. Які косметичні продукти зараз дуже популярні у всьому світі та Україні?
Якщо узагальнити, то 24-й рік – це загалом рік ідеальної шкіри. Відповідно, у декоративному напрямку також дуже значне місце посідають продукти, які імітують здорову, чисту шкіру. Безперечно, ми не можемо звернути увагу, що на нашому ринку дуже активно себе позиціонують корейські бренди косметики. Люксові і профмарки також активно підтримують цей тренд. Хочу звернути увагу, що до цієї категорії продуктів відносяться в першу чергу кремові продукти, які плавно приходять на зміну сухим текстурам. Якщо раніше ми використовували переважно сухі рум'яна для обличчя, то зараз ми вже можемо розмовляти про кремові. І що стосується тонуючих засобів та маскуючих засобів, переважно в більшості з них з'являється все більше і більше доглядових компонентів. Все розраховано на ідеальну натуральну шкіру. Це, можна сказати, головна тенденція цього року.
От ти кажеш про корейську косметику, то азіатський тип шкіри, в нас він більш слав'янський. Як підходить вона під наш тип шкіри?
Так, по-перше, будь-які великі бренди, вони коли виходять на експорт, коли вони позиціонують свою косметику для різноманітного типу шкіри, вони це враховують. Це необхідно розуміти. Це по-перше. Друге, якщо ми кажемо саме про декоративну, а не про доглядову косметику, то верхній шар шкіри, він не так-то вже і відрізняється у азіатського і у слов'янського типу шкіри. Якщо ми кажемо про доглядову косметику, це не моя сфера, я не експерт в ній. Але що стосується декоративної косметики, цього можна не боятися.
Я бачу, що дуже багато, в них дуже класна реклама у корейської косметики, і з'являється дуже багато продуктів нових.
Угу. Угу.
І дівчата от побачили якась реклама, яку вони там можуть бачити в Тіктокі, і от починають собі скуповувати все, що треба і не треба.
Масово скуповувати, да.
Як ти на це дивишся?
Реклама взагалі сама по собі – це непогано.
Так.
Але перш ніж зробити будь-яку покупку, варто враховувати особисті потреби вашої шкіри. Чому це важливо? Якщо ваша шкіра схильна до жирності, а ви будете купувати багато продуктів, які можуть теоретично викликати запалення, ви отримаєте точно зворотній ефект. Тому в першу чергу ми орієнтуємось не на рекламу і не на популярність бренду, а на потреби особисто вашої шкіри.
А от що стосовно технік в макіяжі, що зараз актуально?
Угу.
<laughs> Це твоя тема, ти як візажист точно про це все знаєш.
Да. Якщо загально, то можна виділити два основних напрямки, які популярні у 2024 році. Це Clean Girl Aesthetic, коли макіяжу фактично не видно, коли використана мінімальна кількість продукту і взагалі імітується ефект «я прокинулась така гарна, я така гарна завжди». І другий напрямок – це Total Glam, коли на зразок Кім Кардаш'ян всього багато, все яскраво, все контрастно. І у того, і у іншого напрямку є свої прихильники. І це чудово, ми всі різні. Але основні тенденції, вони саме такі. Відповідно, для Clean Girl Aesthetic використовуються продукти, які імітують натуральну шкіру, те, про що ми казали трошки раніше.
Так.
Якщо ми кажемо про Total Glam, так, там використовуються більш щільні продукти, більш яскраві кольори, більш насичені відтінки, а це вже прерогатива професійних брендів. Тому зараз два отакі основні напрямки, кожного з них є прихильники, і це чудово.
До речі, класні тренди, мені вони також подобаються. Я знаю, що от дійсно зараз мода на макіяж, мені здається, раніше такого не було. Може, це пов'язано з тим, що дуже багато з'являється нових продуктів, або навпаки. Тому класно, коли є люди, які нам несуть щось, якісь тренди, якусь моду, і ми вже можемо щось повторювати і брати з них приклад.
Абсолютно з тобою згодна.
Які бренди косметики зараз стали лідерами? Можемо, може, їх не називати, ну так взагалі, може, це українські або європейські.
Звичайно, українські бренди косметики активно виходять на наш ринок. Ми всі розуміємо, чому це відбувається, да? Певні соціальні зміни в нашому суспільстві призводять до цього.
Ну, мені здається, може, це пов'язано з тим, що в нашій країні навчилися створювати, робити гарну косметику.
Ти знаєш, певно, ти маєш рацію, тому що на українському ринку зараз з'являється все більше нових і цікавих брендів. І так, безперечно, наші виробники, вони вже набули певного досвіду. На території України виникає все більше невеликих лабораторій, які досліджують, виробляють нові формули для декоративної косметики. І, відповідно, вони починають позиціонувати себе на ринку на рівні з великими масштабними виробниками.
А що стосовно складової частини цих продуктів?
Якщо розібрати детально склад, то він абсолютно конкурентно спроможний з будь-якими європейськими брендами.
І якість так само?
Відповідно.
Угу.
Єдине, що, оскільки це виробляється на нашій території, зменшено, да, затрати на логістику, не такі масштабні маркетингові заходи проводяться. Ну і, відповідно, собівартість продукту, вона ж складається з багатьох компонентів, починаючи від упаковки і закінчуючи вже непосередньо новітньою розробкою формули. Тому я особисто вважаю, що краще зекономити на пакуванні продукту, ніж на формулі.
От мені цікаво, в твоєму арсеналі який відсоток українських брендів ти маєш в своїй косметичці?
В моїй особистій косметичці, я тобі скажу чесно, їх більше половини. Мені подобається. Ну, по-перше, я дуже люблю розглядати якісь нові запропоновані позиції. Да? І, відповідно, я їх іду, купую і що тестую на собі. Багато з цих позицій дійсно достойні, і вони залишаються у мене на повсякденні. В роботі я використовую більш щільні засоби, які мало підходять для повсякденного використання. Тому сказати, що в мене в робочому моєму кейсі їх дуже багато, ні, їх відсоток буде значно менший, відсотків може 20-30. А в моїй особистій косметичці дуже багато з тестованих мною засобів залишається.
Чим саме відрізняються новітні інновації в порівнянні з попередніми?
Ну, ми вже казали, да, що зараз тренд на ідеальну шкіру, відповідно, все розраховано саме на це. Відповідно, кремові текстури займають лідерство, тому що кремові текстури менш помітні, більш делікатні. Другий дуже важливий тренд – це величезна кількість доглядових компонентів. І третій момент – це, звичайно, універсальність. Зараз взагалі дуже популярна тенденція на мінімізацію вашої косметички, на один універсальний продукт, який можна виконати повністю весь макіяж. Да? Це універсальні стіки, якими можна і рум'янити, і тонувати, і губи підфарбувати. Це універсальні коректори, тому можна виділити цю тенденцію як основною. Мінімізуємо косметичку і все більше універсальних продуктів, які виконують багато функцій.
До речі, це дуже чудово, тому що багато жінок мають багато косметики і не знають, що з нею робити, що до чого застосовувати.
Угу. Угу. Так, абсолютно з тобою згодна. Іноді просто свою особисту косметичку достаєш, а вона просто важка, її незручно носити з собою. Відповідно, мені подобається цей тренд. 2-3 стіка кинула в сумочку, і у тебе можна швидко поправити будь-що. Це класно.
Так, це, мабуть, з косметикою це так само, як з власним стилем.
Так, згодна з тобою.
Як ти вважаєш, чи варто купувати все, що рекламують?
Ні, однозначно ні. Повторюся, в першу чергу твої особисті потреби. Якщо ти прихильниця Clean Girl Makeup, ти обираєш продукти, які будуть імітувати саме натуральність. Якщо ти полюбляєш гламур, ти обираєш продукти, які будуть відповідати саме цьому запиту. Якщо в тебе шкіра схильна до жирності, ти обираєш одні продукти, якщо навпаки другі. Однозначно, реклама – це не привід купувати. Твої особисті потреби. Саме це має вирішувати.
І, до речі, це, мабуть, повинні знати підлітки, тому що вони більш схильні до придбання якихось трендових продуктів.
Так, однозначно з тобою згодна. Більш того, на що хочу звернути увагу. Підліткова шкіра, вона особлива. Вона потребує дуже делікатного ставлення. Тому, коли ми розмовляємо про декоративну косметику, треба звернути увагу на доглядову косметику. Неможливо відокремити декоративну від доглядової. Якщо не буде вірного очищення, підготовки шкіри, ніколи ваш макіяж не буде виглядати так, як вам цього хочеться. Тому, якщо підлітки звертають увагу на декоративну косметику, мами підлітків мають обов'язково донести інформацію, що спочатку догляд.
Я тобі дуже дякую за цю цікаву бесіду і сподіваюся, що завдяки твоїм корисним порадам наші дівчата будуть завжди виглядати доглянутими та гарними.
Дуже дякую, я рада бути вам корисною.